Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як дуже смачно приготувати рис на гарнір. Рис виходить розсипчастим з ніжним вершковим ароматом. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В каструлі з жароміцним дном розтопіть вершкове масло. Тим часом добре промийте рис. Я промиваю в ситі і даю стекти волозі. Додайте рис в каструлю і часто помішуючи прогрійте рис протягом трьох або п'яти хвилин. Рис повинен почати потріскувати. Тепер влийте воду, додайте солі за смаком і готуйте рис під кришкою приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо рис приготувався, а вода, як у мене, ще залишилась, то проваріть рис ще кілька хвилин без кришки на повільному вогні, тоді зайва волога випарується. Ось таким розсипчастим і дуже смачним вийшов рис. Він стане ідеальним гарніром, наприклад, до риби. Обов'язково спробуйте приготувати.